Вітаю! Продовжуємо роботу зі звертаннями. На сьогоднішньому уроці зосередимо свою увагу на розділових знаках у реченнях зі звертаннями. Основне правило нам відомо ще з п'ятого класу. Звертання, де б не знаходилося у реченні, яке б місце не займало, завжди відокремлюється комою, якщо знаходиться на початку речення або в кінці речення, і з обох боків комами, якщо знаходиться всередині речення. Давайте розглянемо на прикладах. Брати мої, сідлайте коней швидко. Брати мої, поширене звертання займає в реченні перше місце, початок речення, відокремлюється від усього речення за допомогою коми після нього. До вас рядки поезії, увагу всю прикуто. Рядки поезії. Поширене звертання знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Не відлітайте надовго, лелеки. Звертання лелеки є непоширеним, виражене одним словом, знаходиться в кінці речення, перед ним ставимо кому, відокремлюючи його від усього речення. Якщо звертання вимовляється з посиленою інтонацією, емоційно, після нього ставиться знак оклику і наступне слово починається з великої літери. Кохана земле. Інтонацію визначаємо це звертання, після нього ставиться знак оклику і наступне слово починається з великої літери. Доповнення до цього правила ми з вами не могли розглянути в п'ятому класі, тому що ще не вивчили усі частини мови. А в сьомому класі ми закінчили вивчення морфології, ось і знаємо, що частина мови вигук, яка є особливою частиною мови, ні службовою, ні самостійною, от, завжди відокремлюється від усіх інших частин мови комою в реченні. А от інколи ці вигуки, два з них виділені на нашій дошці О і Ой, можуть втрачати свої функції вигука і переходити в частки, тобто виконувати функцію посилювально-видільних часток. У такому випадку вони, на відміну від вигуків, не відокремлюються комами, тому що становлять із наступним звертанням єдине поняття. Давайте розглянемо ці два приклади. Ох, пісне, чому як той птах не летиш? В цьому реченні звертання пісни відокремлено з обох боків комами. Слово «ох» – це вигук, а вигуки завжди відокремлюються комами від речення. І о слово рідне у нас з вами частка «о» – це не вигук, це частка, посилювально-видільна, стоїть перед звертанням, становить з ним єдине поняття, тому не відокремлюється від нього, як в попередньому реченні вигук. О, ой, дві частки. Запам'ятовуємо і правильно вживаємо розділові знаки в таких реченнях. Дуже часто люди плутають і думають, що слова «ти», «ви», які знаходяться при звертаннях у реченні, також є звертаннями.
Це, це, на жаль, не звертання. Найчастіше особові займенники в такому реченні виконують функцію підмета, а тому ми не можемо їх відокремлювати комою від усього речення. І ось в нашому реченні, прикладі, ой ви і малярі на весь світ славетні. Тільки це слово є звертанням, тому воно за нашим правилом знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Ну а ви тут є підметом, комою не відокремлюється. Переходимо до практичних завдань. Залежно від того, яке місце займає звертання в реченні, знаходиться воно на початку, знаходиться всередині або в кінці речення. От залежно від його місця, речення може змінювати відтінок свого значення. Ви можете простежити цей процес на прикладі, який бачите на дошці, можете самостійно скласти якесь речення зі звертанням, точно так же переставити звертання на початок, всередині або в кінець речення і простежити за тим, як буде змінюватися відтінок значення. Ми з вами вже вивчали порядок слів у реченні, логічний наголос і знаємо, яку функцію вони виконують. Наступне завдання – переробіть речення, щоб виділені слова стали звертаннями. Покроково. Перше, ми з вами повинні поставити в форму кличного відмінка виділені слова, для того, щоб вони перестали бути підметами і стали звертаннями. Далі ми повинні попрацювати із дієсловами, які знаходяться в цьому ж самому реченні, тому що залишити їх у тій же самій формі ми не можемо. Цього вимагає речення зі звертаннями. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Перше речення складне, тому що в ньому дві граматичні основи. Кобзар співає і бандура бринить. По черзі будемо переробляти спочатку одну частину, потім іншу. Отже, переробили на кличну форму форму називного відмінка, і нам треба тепер ще попрацювати із дієсловом. Ну, наприклад, ми хочемо зробити форму наказового способу дієслова. Співай, слово кобзар, тепер уже кобзарю у нас з вами знаходиться всередині речення, тому з обох боків, за нашим правилом, яке ми сьогодні розглянули, повторили, повинно відокремлюватися комами. Далі працюємо з другою частиною речення. Спочатку поставимо слово бандура у формі кличного відмінка. От, і тепер попрацюємо із дієсловом. Точно так же зробимо з нього форму наказового способу. Брини тихо, і не забуваємо відокремити слово бандуро, яке є звертанням від усього речення. Воно знаходиться в кінці речення, тому перед ним треба поставити кому за розглянутими нами правилами. Далі, друге речення. Лицар завзятий знову вирушить у похід. Спочатку працюємо із іменником, тому що у нас іменники мають форму кличного відмінка, а прикметники Кличного відмінка немає, тому вони, коли будуть знаходитися біля іменника в звертанні, який перебуває у формі кличного відмінка, вони будуть знаходитися у формі називного відмінка. Так, відразу відокремимо звертання, яке знаходиться на початку речення від усього речення, комою. І тут можна попрацювати з дієсловом по-різному. Ну, наприклад, знову вирушиш у похід. Тобто ми з вами застосували форму дійсного способу майбутнього часу. Або знову вирушай у похід. Можна знову використати форму наказового способу, як і в попередньому реченні. І третє речення цього завдання – далеко лежить від нас північний край. Точно так же спочатку переробимо на кличний відмінок іменник північний краю, і ми не можемо залишити форму третьої особи, тому що ми звертаємося. Можемо проте використати форму другої особи однини. Далеко лежиш від нас, північний край. І не забуваємо поставити розділовий знак для того, щоб відокремити звертання від усього речення. Так, із завданням на трансформацію одного речення в інше попрацювали і продовжує наше завдання логічно творче завдання. Складіть речення так, щоб слова учні, землі, гори в одних реченнях виступали підметами, а в інших звертаннями. Ну, мені, наприклад, ви можете вибрати будь-яке слово. Зупинити відео, записати два речення. Мені, наприклад, подобається слово гори. Ось. Спочатку, щоб воно було підметом. Гори застигли в урочистому мовчанні. Що гори? Є підметом цей іменник, і тепер нам треба слово гори вжити у реченні як звертання. Я подолаю вас, високі гори. В цьому реченні слово гори є звертанням, не виступає членом речення, тому що звертання членами речення не бувають. Переходимо до наступного завдання. Поставте в формі кличного відмінка. Ну, зрозуміло, чому таке завдання у нас з вами є на нашому занятті, тому що звертання виступають у кличній формі, і нам треба потренуватися, пригадати, які закінчення мають іменники в кличному відмінку, тому що іменників у нас багато, ось і всі вони по-різному відмінюються, а тема ця вивчалася ще в далекому шостому класі. Зупиняємо відео, переписуємо іменники, ставимо у форму кличного відмінка і перевіряємо. А ми до перевірки. Царівна, царівно, через те, що це іменник твердої групи першої відміни.
Мелодія, мелодіє. Іменник першої відміни м'якої групи з основою на йот. Зозуля, зозуле. Іменник першої відміни м'якої групи не з основою на йот. Остап, тверда група, друга відміна, Остапе. Соломія, перша відміна, м'яка група на йот з основою, Соломіє. Було вже слово мелодія. Остап, Соломія – це імена героїв, головних героїв повісті Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», яку ми з вами зараз розбираємо на уроках української літератури. Коник – тверда група, друга відміна, чоловічий рід, але має суфікс це слово, тому у кличному відмінку закінчення «у». Оповідач – мішана група, друга відміна, здебільшого закінчення «у», оповідачу. Юність – третя відміна, жіночий рід з нульовим закінченням. Спочатку змінимо голосний, тому що у нас буде склад відкриватися і чергування відбуватиметься. І іменники третьої відміни мають закінчення «е». Але не забуваємо про чергування голосних осінь, осене, радість, радосте, юність, юносте. Михайло Семеновичу. Михайло – тверда група, закінчення «е». І усі імена по батькові будуть мати закінчення «у», як от слово повідачу, тому що закінчується на шиплячий приголосний. Меланія була вже мелодія, була вже Соломія, м'яка група з основою на йот, Меланіє. І усі по батькові жіночі будуть відмінюватися як іменники твердої групи першої відміни, тому закінчення О. Меланіє Анатоліївно. Хлопець – цікаве слово. Не забуваємо про чергування. <clears throat> Хлопче. І полковник в кличному відмінку має закінчення У. Перевірили це завдання і продовження цього завдання, як ми з вами бачимо, чимось споріднені слова, але справа в тому, що закінчення будуть різні. У нас є повне ім'я і є зменшено пестлива форма. Якщо у повному імені у нас буде у кличному відмінку закінчення О, тверда група перша відміна, то у зменшено пестливій формі у нас буде закінчення Ю, як для форм зменшено пестливих. Крім слова Катря, Катре, Настя, Насте – це винятки. Далі Іван, тверда група, друга відміна. Закінчення Е в кличному відмінку, а от слово Ваня – це зменшено пестлива форма, точно так же, як і в попередньому імені, закінчення Ю в зменшено пестливій формі. Мама.
Тверда група, закінчення О в кличному відмінку, і матуся – це зменшено пестлива форма, тому має закінчення Ю в кличному відмінку. На це теж зважаємо. І останнє завдання серед практичних. Нам треба переписати речення, розставивши пропущені розділові знаки при звертаннях за нашими правилами, які ми з вами сьогодні розбирали, а до того вивчили ще в п'ятому класі. Зупиняємо, виконуємо, перевіряємо. Перше речення. Скажи мені, бджоло, чому так багато трудишся? Нам дуже легко тут орієнтуватися, тому що кличний відмінок відразу видає закінчення. Слово «бджоло» у нас з вами це звертання, знаходиться всередині речення з обох боків, відокремлюємо комами від усього речення. А чи багато в тебе хлібного збіжжя, шановна пані? Шановна пані, звертання знаходиться в кінці речення, відокремлюємо однією комою перед ним від усього речення. Як ти, сестрице, в лісах живеш? Сестрице, звертання, знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. І останнє речення дуже легко, тому що друге слово, яке написано з великої літери, вказано на те, що звертання вимовляється з особливою інтонацією, з посиленою, емоційно. І тому після таких звертань ми з вами повинні поставити знак оклику. Завершую нашу роботу, як завжди, тестові завдання. Ось два тестових завдання, пропоную виконати їх. Перше тестове завдання. Форму кличного відмінка неправильно утворено в рядку. Пане директоре, добродію Назарію, шановна вчителька, шановні пані та панове. І друге, пунктуаційну помилку допущено в рядку. Благословенна будь, моя незаймана дівице Десно, що, згадуючи тебе, я завжди добрішав. Позиція Б. О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Позиція В. Являйся, зіронько, мені, хоч в сні. Або позиція Г. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо. Можна зупинити, подумати, визначитися і перевірити разом з нами. У першому тестовому завданні відповідь, яка нас цікавить, це відповідь В. Форму кличного відмінка неправильно утворено в рядку. Чому? Ну, тому що якщо прикметник у нас вживається у формі називного відмінка, то іменник повинен бути у формі кличного відмінка. Слово «вчителька» – це тверда група першої відміни. Сьогодні ми працювали в одному із завдань з подібними формами, тому нам треба поставити його в кличному відмінку. Шановна вчителько буде правильно. Всі інші моменти утворені правильно. Якщо ваше звертання складається із двох іменників, то у формі кличного відмінка будуть виступати обидва іменники. І пан, і директор, пане директоре, і добродій, і Назарій, і шановні пані та панове, це теж все правильно утворено.
Друге завдання – пунктуаційну помилку допущено в рядку. І це позиція А. Звертання у нас скрізь правильно, відокремлені від усіх речень, все як слід. Але справа в тому, що ось в цьому звертанні моя незаймана дівиця десно, у нас з вами знаходиться отут от кома. Ми не можемо моя – це присвійний прикметник, ось. Далі у нас з вами іде дієприкметник, це не можуть бути між собою однорідні означення. Ми вивчили, що між неоднорідними означеннями розділовий знак ставити не можна. Тому правильно буде ось саме так. Пунктуаційну помилку допущено в цьому реченні. Розумію, що ви шукали її в означеннях, але це теж пунктограма, яку ми з вами вивчили вже в цій темі. Так що на все слід звертати увагу. Наш урок закінчено. Сподіваюся, що ті правила і ті завдання, які ми з вами на сьогоднішньому уроці розбирали, допоможуть вам опанувати тему. Бережіть себе, дякую за увагу, до побачення.